Салютики, радий вас бачити на каналі Kontramarka U A, твій гід у світ яскравих подій. Сьогодні я підготував для тебе веселі та корисні поради, як підготуватися до різних заходів. Концерт, театр чи стендап-шоу, я розкажу, як отримати максимальне задоволення і не потрапити в халепу. Отже, перший на черзі – концерт. Нарешті їде твій улюблений гурт, і ти вже уявляєш себе в перших рядах і як співаєш разом. Чудово, але спочатку кілька лайфхаків. Порада номер один. Обери правильне місце. Хочеш стрибати в натовпі, під сцену чи спокійно підспівати сидячи – обирай фан-зона. Хочеш трохи спокою та добрий огляд – бери місце на трибуні або балконі. На Kontramarka можна заздалегідь подивитися схему залу і обрати саме ті місця, де буде найкращий вид на сцену. Порада номер два. Дрес-код і зручність. Ніяких височених підборів чи тісних костюмів. На концерті треба рухатись. Кеди, зручні черевички, джинси, футболка – саме те. Якщо маєш мерч улюбленого гурту, вдягай його без вагань. А для концертів під відкритим небом візьми куртку, яку потім зможеш зав'язати на пояс, щоб не заважала танцювати. Порада номер три. Необхідні речі. Якщо квиток або ку ар-код у телефоні, краще перевір, чи точно твій телефон заряджений. І вода. Якщо можна проносити пляшку, візьми, бо від співів і танців захочеться пити. Далі театр. Плануєш вечір на виставі? Ось кілька порад, щоб все пройшло гладко і без казусів. Порада номер один. Вибір місць. У театрі місце – це половина враження. Щоб добре бачити і чути, обирай центр залу ближче до сцени. Наприклад, п'ятий-сьомий ряд. Хочеш панораму? Бери балкон, але також по центру. А от з першого ряду збоку ти будеш бачити лише носки акторів. Не найкращий ракурс. На Kontramarka також є зручний план залу театру. Вибираєш місце і одразу бачиш, де воно знаходиться. Порада номер два. Дрес-код. У театрі бажано виглядати охайно. Звісно, строгий дрес-код не обов'язковий, але шорти і капці краще залишити для пляжу. Одягни щось елегантне, але зручне. Сукню або сорочку з брюками. Не обов'язково надягати фрак чи вечірню сукню, але легка нарядність додасть настрою театральному вечору. Порада номер три. Що взяти з собою? Квиток. Електронний або паперовий, не забудь головне. Якщо носиш окуляри, візьми їх, щоб краще бачити гру акторів. Невеличка хустинка теж не завадить. Раптом вистава доведе до сліз. Ну, від сміху чи зворушення. А от хрусткі чіпси і цукерки краще залиш для антракту, щоб не дратувати сусідів шелестом під час дії. І, звичайно, перед початком вистави вимкни звук телефону, інакше ризикуєш почути не тільки дзвінок, а й обурене шипіння сусідів. Не будь тим самим глядачем. І нарешті стендап-шоу. Хочеш від душі посміятися та забути про будні? Стендап саме для цього. Але і тут є нюанси. Кілька порад, щоб вечір пройшов на ура. Порада номер один. Розташування глядача. Стендап-вечори зазвичай проходять у невимушеній атмосфері. Якщо є вибір місць, виріши, чи хочеш стати частиною шоу. Перший ряд для сміливців. Комік може звернутися прямо до тебе або пожартувати про твій образ. Якщо ти цього не прагнеш, обери краще місце далі і насолоджуйся виступом спокійно. Ось такі мої поради. Сподіваюся, вони допоможуть тобі отримати максимум вражень від будь-якого заходу. Головне, насолоджуйся моментом і будь відкритим до нових емоцій. І пам'ятай, що підготовка до крутої події починається з квитка. А квиток найзручніше придбати онлайн на Kontramarka.ua без черг за пару кліків. Якщо вам сподобались мої поради, тисни лайк та підписуйся на канал Kontramarka UA. А я завжди радий ділитися з тобою найцікавішим зі світу концертів, вистав чи шоу. До зустрічі в наступних відео і, можливо, побачимось у глядацькій залі. Па-па!